Она написала объявление.
Вона написала об'яву в газеті, я прийшов, ми з Вірою познайомились, і Віра залишила мене у квартирі і одразу приписала мене. І 23 числа на день народження ми у РАЦСі розписалися.
Своє особисте щастя пан Юрій та пані Віра зустріли пізно. Але відтоді, як два самотніх пенсіонера познайомилися через оголошення в газеті, вони знайшли розраду одне в одному. Адже діти давно роз'їхалися та й з своїми батьками не спілкувались. А аби все було офіційно, пара зареєструвала шлюб. А потім купила автівку, аби їздити у справах. І вже за півроку новостворена родина познайомилася з Кирилом Кравченком, патрульним поліцейським, який радо пропонував свою допомогу.
Здесь, в этом доме, в нашем, снимал квартиру.
Він в цьому будинку знімав двокімнатну квартиру, жив з дружиною та дитиною. Отак познайомились, начебто пристойна людина, служив у поліції.
Принести продукти, щось допомогти або ж просто поговорити. Півроку Кирило дружив із літньою парою. Від них і дізнався, пенсіонери самотні, бо діти ж за кордоном. Це і зблизило Кирила з Юрієм та Вірою. Аж раптом.
Она упала. Перелом шейки бедра.
Віра впала і отримала перелам шийки бедра. В операції їй відмовили. В цей період Кирило наймав жінку, яка приходила, доглядала, міняла памперси. І за 2 тижні я приходжу додому, привіз продукти, заходжу в під'їзд і перечіпаюсь через сходинку. Падаю, і в мене також перелам шийки бедра.
Аби оплатити витрати на лікування, Юрій був змушений продати авто. І для цього склав на Кирила довіреність. Однак у правоохоронця були свої плани на Volkswagen Passat.
У Кравченко была своя машина «Жигули».
У Кравченка була своя машина «Жигулі». Він каже, я продам свою автівку, все оплачу, а вашу залишу. Він собі її залишив, мою машину. Свою продав, заплатив за операцію, привозив кефір мені. А мене не було вдома, він привіз нотаріуса, свідків ніяких не було. І він опрацював дружину. І вийшло, що вона підписала договір. Оформив з дружиною договір довічного утримання.
Згідно з цим договором довічного утримання, каже пан Юрій, після смерті його дружини квартира мала перейти у власність нового знайомого. Чоловік пояснює, розмови про таку угоду в них дійсно були. Однак йшлося про обох пенсіонерів.
Я говорю, так получится, что ты...
Я кажу, так виходить, що ти тепер власник квартири, Віра на тебе все підписала, і так виходить, що ти як власник мене виженеш. Він почекав 6 місяців після смерті дружини, приїхав, одразу на ти спілкується, мовляв, вимітайте звідси.
А що на такі заяви літнього чоловіка каже сам новий власник квартири? Ось що Кирило Кравченко відповів на наші запитання.
Я нікого не виганяю ні з цього приміщення. То приміщення є моє, це моя квартира.
Ну, а можете, будь ласка, розказати, як так сталося, що ця квартира стала вашою?
У мене був договір довічного утримання з Кобзарем Вірою Миколаївною. В грубій формі це не було, у нас була домовленість, що він поживе там певний час і покине приміщення, доки не знайде собі приміщення. Я йому пропонував або кімнату десь, або квартиру, я б йому допомагав знімати її. Він від цього відмовився.
А це вже інша розмова, і вона не з нами. Це діалог 73-річного Юрія та Кирила. Запис нам передав пенсіонер.
Если мы договоримся, то вы оттуда съедете раньше и останетесь без денег.
Якщо ми з вами не домовимось, то ви звідти поїдете раніше і залишитесь без грошей. Можете йти жалітись по всім інстанціям, до друзів зверніться. Я теж за це дуже сильно переймаюсь. Боюсь вас та ваших друзів. Я вас нікого не боюсь, я вас переклацаю всіх, зрозуміло?
Що ж взагалі відомо про Кирила Кравченка? Чоловік заявляв, він патрульний, в нього є дружина та дитина. Знімав квартиру ось в цьому будинку. Тож, напевно, сусіди мають його знати.
Я його взагалі не бачила, ні не чула, нічого не знаю.
Ми намагалися знайти людину, яка здавала Кирилу квартиру. Проте орендодавець у цьому будинку ні з ким не спілкується, а сусіди взагалі вперше чують про екс-поліцейського та його родину. І ні, вам не почулося. Кирило дійсно вже екс-поліціянт. З власних джерел нам стало відомо, що він звільнився ще у 2024-му. Проте в останній декларації дійсно вказав і автомобіль, і свою новеньку квартиру. Чи мав на неї право? Невже цей договір укладений так, що ставить одного з подружжя в нерівне становище?
Його так цікавило майно, от автомобіль, який був на нього переписаний, квартира, що він хотів нею заволодіти, що він був готовий от доглядати людину, там їй якось допомагати, втиратись в її довіру, бути з нею, поки вона не помре. Коли вона померла, він цього почекав, він отримав у власність це майно. Це може вважатися моральним, це може вважатись цинічним, але це не може вважатись незаконним.
Тобто у свої 73 Юрій Петрович може опинитися просто на вулиці?
На жаль, його законодавство не захищає. Вона була одноособовим власником цієї квартири. Ця квартира не була придбана під час шлюбу, вона була придбана до шлюбу, тобто це її особиста власність. Якщо б вони свого часу вирішили це питання стосовно нерухомості, розподілили її між собою, уклали, можливо, якийсь брачний договір, можливо, поділили майно, І він був би співвласником, тоді у нього було б набагато більше важелів, щоб цю ситуацію вирішити.
Отже, в цьому випадку закон не на боці пенсіонера. І поки Юрій Петрович думав, що йому робити далі, та вийшов з квартири у справах, Кирило тишком-нишком замінив замки та повідомив, у його новій оселі місця для пенсіонера немає. Що робитиме далі, літній чоловік не знає, поки ж його тимчасово прихистили друзі за містом. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.